Про головне події в Харкові та області двадцять першого травня. Ворог сьогодні значно активізувався на Харківщині, повідомив у вечірньому зведенні Генштаб Зе Ес У. На півночі від Харкова росіяни атакували в бік Липців. Зе Ес У завадили атаці в бік Слобожанського. Протягом дня тривали бої у Вовчанську та біля Стариці. Військовий оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець повідомив, що бої відбуваються вже в центрі Вовчанська, а противник, очевидно, ввів у бій додаткові сили і засоби. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував, що в північній частині Вовчанська, де знаходяться росіяни, залишилося близько сотні людей. Вони стали, по суті, заручниками, адже на евакуацію їх окупанти не випускають. Протягом доби росіяни тероризували Харків шахедами та ракетами. Частину безпілотників над містом збили, проте уламки також наробили біди. За даними речника Харківської обласної прокуратури Дмитра Чубенка, в Немишлянському районі через приліт загорілися два приватні житлові будинки. Гостру реакцію на стрес отримали п'ятеро місцевих мешканців. У Салтівському районі влучання по приватному автопідприємству. Там пошкоджені та згоріли приватні автівки, вантажівки й автобуси. У Шевченківському районі прилетіло по Саржиному яру, в Індустріальному по відкритій місцевості. Зранку терористи додали до переліку ударів по Харкову ще й ракетний. Він прийшовся, за даними мера Ігоря Терехова, по об'єкту транспортної інфраструктури. Гостру реакцію на стрес отримали дві людини. шістдесят мільйонів гривень з обласного бюджету підуть на Зе Ес У замість проєктів громад Харківщини. Відповідні зміни внесли до профільної програми депутати облради на позачерговій сесії. Раніше гроші планували спрямувати на реалізацію проєктів переможців обласних програм «Ефективна медицина в громаді» та «Разом у майбутнє», повідомила голова облради Тетяна Єгорова-Луценко. Начальник ХОВА Олег Синєгубов поінформував, що в області передбачили одноразові виплати в розмірі двадцяти тисяч гривень для захисників. Перелік на виплати формуватимуть бойові підрозділи. Також відшкодують витрати воїнам, які отримали інвалідність та пройшли санаторно-курортне лікування на території області. Крім того, передбачили винагороди за участь у спортивних змаганнях для військових. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.